Знаходимося в період, коли Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору та бійців, які віддали своє життя за незалежність України. Пропонуємо вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Шановні батьки, вихователі та любі діти, відкриття нового приміщення нашого дошкільного навчального закладу в нашому селі стало загальнообласним святом. До нас сьогодні завітали багато шанованих гостей. До нас приїхали.
Мунтян Іван Миколайович, голова Чернівецької обласної ради, Бойко Євгенія Володимирівна, голова Новоселицької районної державної адміністрації, Цуркан Ольга Дмитрівна, заступник голови Новоселицької районної ради, Ісопенко Ірина Юліанівна, заступник директора Департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації, Руснак Аделина Іванівна, начальник відділу освіти Новоселицької районної державної адміністрації, Елеонора Молдован, консул генерал a României la Cernăuți, primarul satului Ostrița Vasile Țurcan, головний підрядник міжгосподарського відділу капітального будівництва Олександр Клочун, головний архітектор району Олексій Клочун, делегація примарії Бербішеști în frunte cu primărița Violeta, Violeta Zenovia Taran, secretarul Ștefan Chilariu, locuitorii comunei Mahala, представники масової інформації.
До слова запрошується Мунтян Іван Миколайович, голова Чернівецької обласної ради.
Чесні отці, шановні жителі села Прут, батьки, діточки, шановні пані консул генерал Чернівецької області, області, шановні пані, надіємося, що найближчим часом будете головою об'єднаної громади. Дозвольте від імені обласної ради, від імені представницької влади, депутатського корпусу вітати вас з відкриттям Дошкіль, дошкільного навчального закладу, так, в селі Прут. Дуже приємно, що у такий непростий час ми можемо будувати, можемо е, піднімати наш край, нашу державу. Як ми маємо інформацію, за десять місяців у вашому селі народжувалося дев'яносто п'ять дітей. Якраз це є наше майбутнє, майбутнє нашого, нашої держави. І як ніколи важливо підтримувати сьогодні батьків, підтримувати дітей, дати всі можливі і неможливі підтримку для того, щоб вони могли навчатися у гарних умовах, у тих умовах, які ми сьогодні говоримо, що вони повинні бути європейські. Це залежить дуже багато від нас, і ми будемо робити все, що можливо, щоб підтримувати і допомогти вам. Я вас ще раз хочу привітати. Я, як ви бачите, сьогодні присутній з такої гарної делегації депутатів жінок обласної ради та жінки Сучавського повіту. Сучавського повіту. Тому у вашу присутність хочу і їх вітати. Вони всі прийшли сьогодні до вас з подарунками. Від мене, від обласної ради хотів вручити за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у соціальний і економічний розвиток села, активну громадську діяльність нагороджується Нандриш Олена Тарасівна грамотою обласної ради.
Троянівна. Троянівна.
Троянівна, вибачаю. Нехай вам щастить зі святом Божих благословінь, Божої ласки, миру, добра і всього-всього найкращого. Зі святом.